Всім привіт! Продовжуємо Oddsparks. Закінчили ми на тому, що ми пішли до мера, не до мера, а до цього чувачка, який там scientist, чи хто він там. І він сказав, що треба активувати, коротше, монумент, а монумент активувати так написано, що will not possible to complete this quest for a while. Ну, коротше, можна займатися своїми справами, якщо я все правильно зрозумів, щоб знати, які в мене можуть бути свої справи в цій грі. Ну, те, що я бачу по картинкам, ну, взагалі там, ну, цікаво далі має бути. Зараз так, розігрівочка тільки була. Ну, або навіть туторіал, я б сказав. Так що я очікую набагато краще. А де мої чувачки, до речі, ось ці пеньки, що за мною бігали? А, стоп, стоп. Ага. Так, ну що, пацани? Так, блін, трошки незвично. Так якось, коли ти не сам це все робиш, а за тебе роблять міньйончики, ну ти якийсь жорсткий типу сумонер. Ну як ти я. Виходить, да? Окей, я хочу назбирати їх максимально і подивитися, що буде. Так, це мені. Щоб вони їх самі збирали і заносили. Ну я так дивився, що гра, ну, являє собою те, що тут все має бути взагалі автоматизовано. Ну, тобто ти навіть не маєш в цьому особо приймати участь. Здається, що якось воно так повинно працювати. Так, все працює, все пишеться, звуки. Єсть. Ага. Так. Є. Сюди, туди, сюди, туди. Ти де будеш це робити? Походу, ось це він не може, чи що? Не може. Ні, не може, да. Він не може оце робити, окей. Давай тут. А як його забрати? Стоп, я забув ПКМ. ПКМ? Блін. О, він приніс мені, до речі. Але чи віддав, я не зрозумів. А скільки я можу їх з собою носити? Питання. Ну, є ліміти точно мають бути якісь питання в тому, які це ліміти. Давайте сюди, сюди. Блін, а як їх автоматизувати? Я ж можу якось їх відправити, щоб вони самі це робили. Давайте трошки тепер в вільне плавання підемо і будемо розбиратися самостійно. Карта, ну, зрозуміло, так, оце що це таке? Quest overview, ну, це типу доступні квести, які я можу взяти, напевно, що так. Ну, поки що я хочу більше цих чувачків зробити. Я не знаю навіщо, але просто хочеться. Ну, якби, щоб вони швидко це все робили, ну, прикольно.
Блін, оце пробіл натискати кожен раз навіть трошки незручно. Requires the logger building to harvest. Окей, я будую цей logger, так і не загуглив, що це, неважливо. Ну, типу, якась лісопилка, не знаю. Хоча лісопилка там інше, я знаю. Назву. Та кущики. Вони ж мені принесуть? Бо те, що я бачу, вони не приносять. Ну, один, а інший чувачок. А давай ще один. Ну ні. Краще б ти ще приніс. 5. Блін, їх то 5, але все одно вони ж самі то автоматично це не носять і не роблять. Ой, він мені щось приніс. Ну, в плані вони ж. Я навіть не знаю. Не заносять кудись. Ну, це поки що, напевно. Я навіть не розумію, а я тут буду будуватися, чи це так чисто? Може, мені спочатку все-таки Ancient Shrine потрібно? До речі, там ще якийсь інший, мабуть. Ау, зганяємо туди. Опа, стоп. Треба зганяти туди, подивитися, що там за інший. А взагалі, мабуть, правильніше все-таки буде по квесту йти, тому що там, напевно, все буде поступово. О, це якийсь лут. Окей. Я десь бачив на карті ще один. Окей, він десь тут. Я можу їх заставити це все зібрати? Я не знаю. Вони мені ж це все принесуть, я сподіваюся. А, невідома тимчасова технологія, коротше. Ага, ну це все те саме, що вже було. Мені потрібно 5 шариків, окей. 5 шариків, 5. А їх з тіл потрібно збирати, наскільки я пам'ятаю, тварин. Окей, тобто в атаку. А, от, до речі, тіло. Так. А, стоп, що? Complete. Ну, це все стандартні діалоги, те ж саме, що було минулий раз, здається, типу, що він почав працювати, і тут особливо. Так, стоп, ні. There is a steam machine finishes. It seems to have Воно, коротше, переробило цю штуку в цю штуку. Тобто оці Aetheric пілети в Aetheric Aether шарди, точніше. Aether shard, Aether пілети в Aether шарди, ок. Якось так. Угу. Окей, а толку з нього. Він просто реально переробляє. Чи навпаки, стоп, я не розумію. Навпаки, напевно, я переплутав. Ну так, ні, стоп. Ні, все правильно. Він оці в ось цей. Блін, щось це довго.
Я поки що не розумію, як так зробити, щоб вони самі бігали. Ну, типу, автоматично. Блін, і тут я ще згадав, що це демка. Буде неприємно, якщо на самому цікавому закінчиться все. <laughs> І це дуже довго, але воно дає щось, так? Та ж воно тут було, ні? Окей, вони переробляють, нехай. Я думаю, що є сенс прямо зараз піти все ж таки. Перше, ці штучки треба відкривати. А по-друге, піти все ж таки квести поробити, я думаю. Так, окей. У мене з квестів тільки активувати. Ну, мені потрібно поговорити з кимось в місті, в селищі. Цим ми і займемось. Так, ну що ти? Хай. Окей. А може вони підсвічуються, в кого є квест? Ні? Ну, у цього є точно. Давайте по ознакам оклику бігати, подивимось, що воно там. Привіт, друг. Чи хто ти взагалі? Я не розумію навіть до цих пір, це дівчина чи хлопець. Хто ці чувачки? Спарки, ти кажеш. Ну, коротше. Суть в тому, що я їх примушую до роботи. Ну, примушую не те слово, ну окей. І вона хоче знати більше, чи він не знаю. You see his eye tweaks. Tweak and so this is describes the chart and how is back working on. He might. Ну, я, коротше, розповів, здається, про те, як вони роблять. Що вони роблять, точніше, що вони мені допомагають, типу. Deliver wooden log, окей, в мене якраз 10, ідеально. А камінчики, в мене якраз 20, мені потрібно 5. Так, і в мене там. А, охерел? Віддати йому ще мої спарки. Окей. Що ти мені за це даш? Rewards, logger. Це logger мені дасть? Of course, since they are so small, they will need a low table loan, and it's done. And a very important thing, you will need a record to build the logger. The office the offset the eater in the giant trees you see. Окей, це то, що я говорю про то дерево. Я просто читаю. Типу, якщо тут щось важне, я розповім. Здається, нічого поки що важного не потрібно. Він розкаже, що ми знаходимо ці штуки, ці орби в Белефант корпсах, в якихось трупах белефантів, не знаю, що це. Вони скрізь по цьому лісі, і ти зможеш знайти, типу, і от нічого особливо важливого там немає. Я вирішив, буду спочатку сам читати, тому що. Да. Тому що да. Питається про дивних. О, він питається, я думаю, що вони можуть речі носити також. Окей, я сподіваюся на це. Три штуки, та come on, та пацани, ну, алло. Три штуки.
Ну ви прикалуєте. А я з чим залишусь? Та йо-моє, як їх розділити, постійно забуваюсь. Контр. Там внизу, звичайно, написано, але. Так, все. Що ти мені даш? Бочку і шлях. Work they walk on the path. They pick it from build the path. Вони підбирають речі, предмети з построек, які вони пройшли. Окей, they drop off items, the build the path can use them. Коротше, це якраз здається те, про що я говорив. Ага, but they only walk. Вони тільки ходять по right side of the path for some reason. По правій стороні шляху цього, я так розумію. Окей. Try it out. Tell me how I went. Окей. Access the path tool via the build man when thrown to path work will go on the right side of the path. Тільки по правій частині дорожки ходять. Дорожки, точно, буде називатися дорожка. От. Build a logger. Окей. Мені, до речі, потрібно більше цих чуваків. Ну, нехай. Logger. Мене не вистачає. Побудував. Так, він прям побудувався вже чи треба чекати? Здається, побудувався. Я би сюди, до речі, от закинув, щоб він завжди мені давав ну, дерева. А з якої він боку спавнив їх, я щось не можу зрозуміти. Ззаді чи що? Не хочу камеру крутити, якщо чесно. Ну, доведеться. Блін, а я міг його побудувати в інший бік, ну ти серйозно? Я можу його зараз переротейтнути. Transfer item, ні, чи да. Це не те. Ну, нехай, окей, я все одно ж на ПКМ нажимаю, я сподіваюсь, воно збирається. Збирається ж? Так, зараз перевіримо просто, тому що мені цікаво. Так, да, воно збирається нормально, можна не дивитися. Окей, мені треба коннекнути logger до Stampy Spark Shrine до цього. Мені потрібно побудувати дорожку для цього. Типу, звідси. Мені ще дуже цікаво, що значить по правій тільки частині. Та ні, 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 ну це якась херня. Ні, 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 стопе. Мені це не подобається. Як його видалити? Я хочу його перебудувати. Я це можу зробити якось? Поки що не дуже зрозуміло. Build. Tool, edit tool, во-во-во-во. А, R. Во. Оце те, що мені потрібно. Як зберегти? Чи я, типу, не можу сюди побудувати, бо тут така штучка. Що мені здається, я не можу сюди. Ну давайте сюди, тут я стою. Ну хоча б сюди, окей, вже не так погано. Тепер можу будувати. Так, я трошки не туди, але я думаю, на майбутнє хай буде. Окей, все, і що тепер? Мгм. Окей. А, тепер мені потрібно закинути спарків на цей шлях, яких в мене спарків немає взагалі зараз.
Так, хай нехай поки що цим займається, я хочу взяти ще. Воно ж там будується, у мене ж там є чувачок один. Окей, пішла автоматизація. Нормальна така автоматизація. Блін, я щоб не переборщити. Думаю, стільки мені не потрібно. Угу. А це що таке, до речі? Waypoint. А immediately unlocked in the demo. Тобто вони завжди відкриті в демці. А. А. І що? Типу, якщо його потрібно постійно підтримувати, потім я зможу на нього телепортуватися. Окей. Напевно, окей. Ага. Так, окей. Мені потрібні ці чувачки. Що там вони є, нема? Один. А, ну два вже, окей. А, ну от якраз їх і закинемо. Не туди. Сюди. Так. Bases can walk on the move item from location to location several spark can walk on the path. А питання, а є різниця, ну, наліво, направо? Я щось не розумію просто. Ну, а якщо його наліво кину, що буде? Ну, я просто дивлюся, що відбувається. По правій частині це в сенсі, ну, просто це сюди, а той туди, ну, так все нормально. Мене це збило просто, якщо чесно. Це ж так, як і машини їздять, не знаю. Як люди ходять на дорожках, кожного своє. Тільки от куди він це буде виносити? Ну, куди вони його? Мені треба якось, типу, сундучок якийсь. Transport wooden log. Так, а куди його транспортувати, то питання. Секунду. Сюди, напевно. Окей, якщо я ось так зроблю. Мені треба трошки часу, щоб зрозуміти. Ні, ну все зрозуміло, просто я хотів їх якось налаштувати нормально. Я цього чувака я можу забрати? Як тебе звати? Іди сюди. Іди сюди. Все, тепер в тебе нова задача. Ти йдеш звідси тут і носиш дерево. Куди попер? А дерево взяти?
Ну, я сподіваюся, на наступний захід він візьме. Ні, ну, в принципі, то окей, зрозуміло все. Чому тут нічого не. Ага, дерева нема. Так, а сенсу нема, вони ж носять. Ну окей, давайте закинемо. Ну, окей, пішла автоматизація. Справді прикольно, тільки оці кристали ще десь брати треба. Я можу оце відсунути, воно мені тут заважає, чесно кажучи. Не можу, напевно. Можливо, потрібно було оцей shrine відсувати. Окей, що є, то є. Окей, це щось типу крутішорба. <laughs> Так, а як ви сюди взяли, я не зрос. Ви дерево мали брати, вони дерево не беруть? Що не так, я не зрозумів щось. Треба було прослідкувати за ними. Блін, напевно, я зрозумів, що я не так зробив. Давайте перебудуємо. Ось так. Звідси забирати, в принципі, поки що нічого не потрібно, тому хай вони носять. Ти сюди, ти сюди. І тепер побігли. Так, стоп, а це що? Що зробив? А, зрозумів. Нема місця. Ти візьмеш? Він не взяв. Тоді навпаки, отак. Все працює, окей. Це забираємо і відразу закидаємо. Блін, автоматично не ставиться. Окей. Все, погнали, пацани. Процес налагоджений. Нормально. Безкоштовна робоча сила. Засуджую таке. Всі мають мати гідну зарплатню. Ну, в принципі, окей. Так, а що можу ще зараз побудувати взагалі? Нічого, поки квести не візьму. Бочка. Basic place for you or your sparks to store items in. Ну, оце якраз таке типу сундучка. Окей. Потрібен чи він мені зараз, щоб оце збирати? Я не знаю. Тут є ліміт тут. Теж не зрозуміло. Проблема тільки в тому, що в мене закінчуються ці кристальчики, і це, до речі, вже реальна проблема. Ну, йдемо, здамо тому чуваку квест. Він мені щось дасть. Так, і що ти?
Якщо коротко, він просто, я йому все розповів, і він почав посміхатися. І дав мені подарунок. Це якщо прям коротко. Так, а це що таке? Хіба тут так раніше було? Я щось не сильно звертав увагу. Грабував. А, це може якраз як я йому ж віддав там пару штук, і вони пішли от займатися цим. Він їх, типу, відправив чи що? Не знаю. <laughs> Так, окей, що квест? Йдемо туди. А, все-таки тут є shift. Чи що? Чи нема? Коротше, він пропонує не тільки для збору їх використовувати дерева, а й для крафта. Йому потрібно нормально так матеріалів для того, щоб використати різні ідеї, але спарки можуть це зробити, я в тому числі разом з ними. Окей, мені треба перенести йому сотню дерева. ПКМ, ПКМ не забувати. Ну, насправді це не так і багато. Мені здається, що все-таки працює. От я бігаю, і тепер shift. І ніхера. Ой, коротше. Зараз побіг. Autosaving. Так, мені треба сотня. Скільки тут? Так, секунду. Мені треба подумати. А як тепер його, ну, щоб одні йшли, типу. Не. Секунду. Я хочу, щоб вони сюди ще відносили, наприклад. Як вони будуть розбігатися? А, окей, нормально. Якраз таки. От сюди ось так йдуть, йдуть, йдуть. Тут, якщо що, скидують, якщо не скидують, то повертаються, заносять бочку і так по кругу. Так ідеально. Так, можливо, мені варто їх забрати. Мені так багато навряд чи потрібно. Але окей, потрібно знайти зараз ще тіла. Можна ще одну побудувати, але поки що не знаю навіщо. Так. Я вже навіть приловчився до цього процесу. Продовжуємо. Ага.
Так, я зібрав все, що хотів. Ну, там залишив одне, ну нехай. 6 штук. Куди їх можна відправити? Ну окей, хай буде так. Я щось. Секунду. Окей, все нормально. Я щось не пам'ятаю, що верхній shrine робив, чесно кажучи. Ну і нехай. Ну, що там для нього потрібно було? Чи можемо збігати поки що? Поки вони сюди заносять. Хоча, напевно, буде, звичайно, так зібрати, скільки там вже. Це не дуже густо. Може побудувати все ж таки ще один. Чому ні? Так, а це що? А, окей, це типу склад, міні-склад. Там більше, напевно, буде, я не знаю. Я хочу побудувати ще одну таку штучку. Я не знаю, оці таки не зрозумів, чи ось ці рідкісні, чи ні. Боюсь, що зараз витрачу, а потім не розберусь. Давайте поки що не будемо, напевно. Треба буде перечитати там, що воно як працює. Скільки в мене вже штучок? 10. Нормально. Скільки тут? Сотня. Тут мені треба тільки 70. А 40, 60, ну так є, якраз побігли. Нормально, така з мною армія бігає так. Я ж так розумію, тут їх дуже багато різних. Ну, може, не дуже багато, але я так розумію, вони є різні. До речі, я ж тут теж можу підлутати, чи не можу? Я не розумію, що зносить вперед. Скільки там? Ще, ну, нехай. О, оце лісопилка, про що я говорив, в принципі, там. Так, він пропонує мені показати фінальний свій дизайн. І він допомагає їм зробити спаркам не настільки все напряжно, коротше. Вони не дуже розумні, без образ. Коли я намагався дати їм важкий наказ, вони були здивовані і, звичайно, завжди є місце для покращення. Угу. Так, а що, не зрозумів, квест буде якийсь чи ні? Все. Ну, давайте підемо побудуємо цю лісопилку. Там квестів багато вже з'явилося новеньких.
Ну, я хочу лісопилку. Так, тепер треба продумати, як це має бути. Угу. Напевно, якось ось так. Тут я будую ще один, не такий. І тут буде у мене лісопилка. З чого воно будується взагалі-то? З дерева. Ну, окей. Пацани, а де? Так. Стоп, сюди треба теж заносити. А що сюди заносити? Сюди я заношу цей. А, ну отримувати все зрозумів. Так, я застряг, здається, в ньому клас. Окей. Так, я заношу сюди. А, ні, стоп, сюди. Блін, як би її так поставити? Можливо, краще якось ось так тоді. Щось я навіть не знаю тепер. П, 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 П. Ні-ні-ні-ні-ні. Нехай хай буде, як воно було, отак. М-хм-хм-хм. Якщо я зроблю дорогу ось сюди, мені здається, що це буде щось не те, що я хотів. Тим більше воно тільки з одного боку, да-да-да, все не те. Так не буде ніяк. Ну, нехай якось. А, ні, тепер вони йдуть направо. Вони завжди по правому ходять. О боже. <laughs> Тепер ще треба подумати, як воно має бути. Ну, не можу, звичайно, ось так ходити, ну це щось взагалі не те. Ні, так справи не будуть. Йти нормально. Він зараз видалю, вони зникнуть. Ео, це що таке? Вони завжди йдуть по правому, тобто правий. <laughs> Зараз я хочу. Я навіть не знаю, куди я хочу його виводити, просто ось що в чому проблема. А якщо я побудую ось той більший. Ще ось той. Може, хай тут поки що буде, сам буду забирати, куди мені його класти.
Ну, або я можу зробити, напевно, якось так. Так, хвилинку. Трошки ще не зручно. Ось це я беру сюди. Дорогу я продовжу. Є в цьому сенс якийсь, я не знаю. І потім, якщо вони будуть йти завжди по правому. Стоп, хвилину. <laughs> А вони йдуть ось так. Так, спочатку вони звідки стартують? Ну, типу, звідси, сюди, сюди, от сюди, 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 сюди. Мені треба тепер, щоб вони ще сюди заходили. І вони мають це робити до того, як зайдуть сюди. Але після цього. Тобто, ось тут. Ось так. І що буде сюди, сюди. Можна з'єднати? Можна. А, окей. Тепер він кругом біг. Так можна, до речі, ось тут просто зробити. Ось так. Ну, якось так, напевно. Не дуже, мені здається, оптимально. Але як є. Ну, поки що все одно тренуюсь. Так, ну, я думаю, поки що на цьому ми закінчимо. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступних серіях.